Є. Це може бути непрощення, лицемірство, там, брехня, хто в чому найбільше перебуває. Але сьогодні я саме буду говорити про контекст непрощення. Біблія вчить нас, і Христос хоче забрати цей хрест, і хоче взамін дати любов, радість. Він прийшов своєю жертвою в цей світ, щоб людину зсередини розвантажити, щоб наше життя стало набагато краще. Взагалі, коли ми читаємо молитву «Отче наш», де написано «І прости нам провини наші», Бог звертається і говорить до людини мовою боргу, як ви замітили. Він говорить мовою боргу. Чому він це робить? Він бере духовні істини і переводить їх в матеріальну сферу. Бо ми, як люди з вами, є дуже матеріальні. Є дуже матеріальні. І от для того, щоб нам донести небесні істини, Господь на наш рівень сходить і доносить нам істини на тією мовою, яку ми з вами найкраще розуміємо. І люди найкраще мову про прощення розуміють через матеріальні речі, через борг. Багато кому із нас прощали борги. І коли ти відчуваєш той стан, коли тобі простили борг, і чим він більше, тим стан твоєї душі всередині неймовірно такий, знаєте, радісний. Ти це переживаєш, цю ейфорію, бо тобі простили те, чого ти ніколи не міг віддати. Так само і Господь, Він нам простив такий борг, який людина не здатна була погасити за все своє життя. Дуже важливо звернути увагу на те, чому ми говоримо і прости нам провини наші. Ми повинні зрозуміти дуже важливу річ, що щодня перед Богом ми робимо гріх, ми помиляємося. І коли ми робимо гріх, ми автоматично з вами потрапляємо в сферу боржників. Я зараз про всіх нас говорю. Коли я помиляюсь, я роблю гріх, я автоматично потрапляю в сферу боржників. Питання, а який інструмент, щоб мені з цієї сфери боржників вийти? Як перестати бути боржником? І от Господь от в цьому вірші, в 12-му, Він говорить, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Для того, щоб я вийшов з сфери боржників, Бог хоче навчити мене прощати. Я повинен стати тією людиною, яка що вміє прощати.
Бог все дуже мудро побудував, і духовний світ також побудований дуже правильно. Він побудований вертикально і горизонтально. Якщо горизонтально у мене слабкі відносини з моїми оточуючими братами і сестрами, з людьми поруч, якими я живу, то це є певним мирилом, які я насправді маю відносини з Господом. Ми з вами є люди миру. І Христос сказав: "Мир вам". І Він в нас посилає цей світ, щоб ми несли мир. Ми повинні жити таким життям, щоб ми якнайменше були боржниками один перед одним. А навпаки, покривати це любов'ю, радістю. І ще дуже важливу річ хочу сказати. Так, ми щоденно грішимо проти Творця, стаючи Його боржниками. А тому потребуємо щоденного очищення, прощення. Дійсно, що робить прощення з людьми? Прощення тебе очищає. Воно тебе піднімає на новий рівень відносин з Богом. Якщо ми не вміємо прощати або не хочемо прощати, я залишаюсь на тій сходинки або навпаки навіть починаю деградувати, опускатись в стан набагато гірше. Бог не хоче цього. Він хоче, щоб ми всі з вами духовно зростали. І один елемент для духовного зрощення – це що нам? Вміщати один одного, любити один одного, прощати один одного. Це те, про що Христос вчив єврейський нарід в Нагорній проповіді, коли проповідував їм. Господь зацікавлений, щоб завжди в любій оселі, там, де знаходяться брати і сестри, щоб там була атмосфера мира, радості і любові. І ми повинні от завжди, завжди свій духовний зір концентрувати на цьому напрямку. Я повинен бути людиною миру, бо Христос приніс мир в цей світ. І я повинен його через себе демонструвати у відношеннях з ближніми людьми. Також би хотів би сказати, що легко, легко просити Бога про милість, але нелегко доручити або дарувати її іншій людині. Ми дуже хочемо, щоб Господь нас завжди прощав. Дуже хочемо. Но коли питання стоїть по відношенню до мене, що ми кажемо? А чого я повинен це робити? Ну, правда? От включається наше его. Ну чому я повинен це робити? Це він винен. Біблія вчить нас, коли ти даруєш, очікуєш милість від Господа, ти повинен зрозуміти, що тобі цю милість треба буде далі передати.
Милість не повинна Божа на тобі зупинитися. Ти повинен цю милість передати далі через себе наступній людині. Всі люди рано чи пізно можуть бути в якомусь конфронтації з ближнім, з іншими людьми. Так побудований світ. І Біблія, до речі, от про це і говорить, і прости нам провини наші. Якби світ був би ідеальний, я впевнений, цього б вірша не було б в молитві «Отче наш». Але ми живемо з вами в реальному світі. Тоді який вихід з цієї ситуації? А вихід дуже простий. Завжди через себе проявляти Божу милість. Бог буде завжди милостивий до тих людей, які неправду шукають, а які милість через себе проявляють. Якщо шукати дуже постійно правду, то зайдеш в тупік. Бог прийшов в цей світ спасти нас, бо Він любов проявив. По Божій справедливості, ви знаєте, де ми повинні були бути. Але Його любов прийшла в цей світ, і Він простив нас. І ми повинні через себе проявляти цю любов. Та, люди всі не ідеальні, ми всі з вами не ідеальні, і я в тому числі. Але який вихід, коли ти бачиш навколо себе всіх неідеальних людей? І ти перший один із неідеальних. Який вихід? Тільки прощати, вміщати один одного, покривати недоліки один одного. І це правильний варіант. Дуже часто люди хочуть там розбиратись в таких дріб'язкових речах, а вони є насправді дуже зайвими. Найкраще це простити і рухатись далі, і робити величезну спільну працю. Та людина, яка вміє прощати, вона робить крок для духовного зростання. Як я сказав на початку, неможливо жити в стадії непрощення, непримирення з рідним і близьким і казати, я така духовна зріла людина. Ні. Саме духовність, зрілість проявляється в тому, коли ти чиниш що? Милість по відношенню до іншої людини. Ви знаєте, в священному тексті неймовірно багато місць Писання, які говорять про прощення. Я взяв тільки одне із них. Терпимо один одного і прощаємо один одному, коли хто має на кого скаргу, як Христос простив нам. Так виходить, що я повинен через себе проявити Христа в практиці. Не просто в слові, а на практиці проявити. От апостол Павло звертається до Колосян і говорить про сімейну атмосферу. Це образ людини, віруючої людини, людина, якою ми повинні бути. Всі ми повинні от шукати саме цього. Це є середовище, яке повинні ми створити і в цьому жити. Як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Єфесянам: а ви один до одного будьте ласкові, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Які повинні бути відносини? Мені дуже сильно подобається слово «будьте ласкові». Будьте ніжні один до одного. Ось інструмент. Не шукати недоліки один в одному, а бути ласковим один до одного. Коли ти саме починаєш ці чинники застосовувати в своєму житті, ти починаєш на оточуючих людей дивитись інакше. Ти в них починаєш шукати риси любові, їхні найкращі сторони, найліпші сторони. А коли ти захочеш в людини знайти якийсь негатив, повірте, ти його знайдеш. Бо людина, вона є недосконалою. Но коли ти шукаєш в людині, що є позитивного, тоді ти можеш побачити в цій людині велич і красу Божу, яка проявляється через його служіння, через його молитву, через його роботу. От що ти будеш шукати, те ти і знайдеш. Тому я всіх нас закликаю, щоб ми завжди шукали в людях, тих, кому ми служимо, тих, які нас оточують, тільки позитив. І побачимо, як Бог нас за це буде дуже сильно благословляти. Відоме місце Писання, тому коли принесеш ти до жертвенника свого дара, а тут згадаєш, що брат твій щось має на тебе, що треба зробити? Залиш. От коли ти служиш, що ж робиш? Тут говориться про служіння. Але розумієш, що хтось до тебе там має якусь претензію, ти знаєш. Якщо ти хочеш мати служіння в дарі, коли жертву будеш приносити Богу, то краще залиш. Для Бога не це важливо. Для Бога важливіше відносини, ніж твоє служіння, ніж моє служіння. Чому? Бо для Бога атмосфера серед віруючої спільноти набагато важливіша будь-якого служіння. Коли ми в мирі, в любові, в єдності, оце є саме велике служіння перед Богом. Згадайте молитву Ісуса Христа, коли Він молився. Що Він каже? Щоб вони були єдині, як ми з тобою. Оце саме велике служіння. Якщо в цьому служінні ми маємо досягнення, повір, те, що ти робиш або хочеш зробити на жертвеннику Божому, ти будеш там набагато більше мати від Бога благословіння і успіх, ніж ти маєш.
Сенс у тому, що наше прощення є свідченням того, що ми прощені. І якщо ми не прощаємо, то не повинні ми думати, що Бог нас простить. Бог хоче, щоб ми були саме людьми, які прощають. Ми повинні в собі виховати прощення так, як Бог виховав єврейському народі покаяння. Він їх вчив покаянню. Кожне покоління вчив, що перед Богом треба вміти каятись. І та людина, яка вміє каятись перед Богом, вона вміє і прощати. Тому це ті риси, брати і сестри, які ми в собі повинні виховувати. В собі виховувати. Я повинен вчити прощати. Це невід'ємна частина від покаяння. І тоді ти побачиш, як Бог буде милостивий до тебе. Вчимось цьому. Також хочу зазначити, що можна останній слайд повернути назад. Коли ми не хочемо прощати, не хочемо змінюватись, то що відбувається в нашому житті? Відбувається певна викривленість, а викривленість от світогляду веде до безграмотності. Веде до безграмотності. Ти можеш бачити картину, але розуміти її інакше. Я хочу вам розказати один історичний приклад, який ви зараз запам'ятаєте на все своє життя. Він взятий з історії середньовіччя, ми будемо йти з вами до молитви. Коли в середньовіччі звершували Євхаристію, хліболамання, і священник брав хліб і молився, це таке суспільство було середньовічне, воно було неписемне. Я зараз не говорю про певні касти, там, де вчили писати. У масі своїй це було суспільство неписемне. І люди, коли приходили до церкви, і священник брав хліб, вони стояли подалі від алтаря. І він брав хліб і говорив на латині таку славу «Hoc est corpus meum». Вон вона написана. Що це означало? Це означало по латині «це є тіло його». А люди були неграмотні, неписемні, вони далеко стояли, а священник говорив дуже повільно. І вони казали, що він говорить. І людям почулось вираз «фокус-покус». Чули такий вираз? Так от ви будете знати, звідки він взявся. Це середньовічне населення, яке було неграмотне, як воно розуміло, коли священник молився за хліб.
Він казав, це є тіло його, але він молився, казав тихенько. А вони стали далі, а що він говорить? Та щось говорить там фокус-покус. То я до чого кажу? Коли ти не хочеш прощати людину, насправді оцей гнів, оцей тягар, він викривляє твій стан. І ти будеш в людині, яку ти не хочеш простити, бачити в неї тільки все викривлене. Чому? Бо ти такий. Навіть коли він буде говорити одні слова, ти будеш чути інші слова. Чому? Бо наш розум може в стані непрощення бути настільки затьмарений, що ми перестаємо і чути, і бачити в людині, до якої ми маємо претензію, все позитивне. Це дуже поганий стан. І ми не повинні цього ніколи в своєму житті допустити. Ніколи. Щоб цього не допустити, треба казати: Господи, Ти простив мене. Хліб, вино, що вказують на що? На величезне Боже прощення до мене. Тому і ми повинні бути людьми, які рекламують через себе Христа, людьми, які здатні прощати. Давайте піднімемось до молитви.